Ми робимо це усвідомлено і з власної волі, зважуючи співвідношення вигоди і втрат. Тільки так. В іншому навіть страх смерті та фізичних каліцтв не може змусити вас піти проти своєї волі. Наскільки це твердження правдиве? Лише страшна і моторошна тварина під назвою людина здатна провести такий жахливий і жорстокий експеримент, про який ітиметься далі. Якось мавпу та її дитинча помістили в резервуар із високими стінами, де підлога постійно нагрівалася. Підлога нагрівалася до стану, коли на ній можна було підсмажити товстий важкий стейк, не залишивши в м'ясі жодної краплі крові. Спочатку, коли поверхня в резервуарі піднімалася до високої, але стерпної температури, у мавпі спрацьовував материнський інстинкт, і вона брала дитину на руки, щоб вона не обпеклася. Далі, коли температура піднімалася вище, тварина з дитиною на руках починала кричати і намагатися вибратися з резервуару, коли ж шкіра та м'язи на ногах починали засмажуватися, нещасна мавпа кидала малюка на підлогу і ставала зверху. Так і ви, дорогі мої читачі, коли йдеться про ваше життя та здоров'я, ставите на перше місце себе. І ніщо, навіть ваші діти й інші шляхетні причини, не буде перешкодою для ухвалення конкретних рішень. Бути поганою людиною в цьому житті означає бути боягузом, бути егоїстом і постійно себе жаліти, перекладаючи відповідальність за свої вчинки на всіх навколо. Але коли йтиметься про справді важливі речі, ви натиснете на курок, навіть не сумнівайтеся. Саме тому головний аб'юзер і розповсюджувач токсичності в житті, якщо тільки ви не безпорадна дитина, інвалід чи старий, ви самі. Ви – найбільша перешкода на шляху до щастя, самореалізації, гармонії та всього хорошого, чого тільки може бажати людина. Суспільство тут ні до чого. Так, дзеркальні нейрони впливають на слабких людей. Але відбувається це лише тому, що, спробувавши щось, людина робить усвідомлений вибір, їй це сподобалося.